Гасили недопалки об шию, лупцювали, забрали гроші. На цьому місці у дворі багатоповерхівки сталася жорстка бійка. Нападники – діти. Посеред білого дня на житломасиві Тополя-два троє неповнолітніх хлопців побили десятирічного Тимура. Інцидент зафільмувала камера відеоспостереження на одному із під'їздів будинку. Матір постраждалого хлопця у той час поверталась з роботи. Каже, той дзвінок сина ніколи не забуде.
Вийшов з під'їзду на своєму гіроскутері, проїхав трошки туди далі. І дзвонить, каже, мене побили, розбили телефон.
Як виявилось, спочатку хулігани псували машину, яка стояла у дворі. Побачивши хлопця та його кепку, почали чіплятися до нього.
Они мне говорят, а я был как раз в этой кепке, типа, поясни за кепку, ты чушпан, вот, ну, вот эти словечки. А потом уже они мне, они ж ко мне подошли, а сначала по колесу ударили, а, матерились еще. Ну, то их и называют матюкливые.
Крім розбитого телефону та травм, юнаку загасили цигарку об шию. У хлопця залишився шрам. Проте, як каже мати хлопця, отримав він і моральну травму.
Він ніколи не боявся гуляти, він дуже такий любвеобільний у мене хлопець. А після цього випадку він каже, мам, я хочу гуляти, але я боюсь. Ну, приходилось з ним виходить, що він чув, що є хтось поряд, є безпека. А так він дуже довго сам не гуляв.
Як виявилось пізніше, банда ображає місцевих дітей постійно, б'ють та забирають гроші. Із батьками хуліганів поспілкуватися Альбіні так і не вдалося. Родина одного з нападників вважається неблагополучною.
Мама не веде не дуже хороший образ життя, пияче, в неї він не один, вони самі собі надані, гуляють, роблять, що хочуть. А сусідка мені одна казала, що її внук трошки далі живе, що вони друг другу пишуть, що Тішкін гуляє, все, вони не йдуть гуляти.
У поліції кажуть, в той день до них надійшло дві заяви про пошкодження машини та власне побиття дитини.
Ювенальні поліцейські встановили всіх учасників. Це підлітки дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого року, троє. За дії дітей батькам малолітніх дітей може загрожувати відповідальність за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз ця подія знаходиться на контролі ювенальних поліцейських.
Поки правоохоронці розбираються, Альбіна каже, що після інциденту у їхньому дворі хуліганів не бачила. Проте щоразу, коли син іде гуляти, боїться, що ситуація може повторитися. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Dnipro TV.